Привіт! Хочу запропонувати вам відповісти на питання моєї вікторини. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. Тож давайте розпочнемо. На скільки сантиметрів за рік в середньому виростає лісове дерево? На 10 сантиметрів, на 20 сантиметрів, на 30 сантиметрів, на 40 сантиметрів. В наших лісах дерева щорічно підіймаються приблизно на 40 сантиметрів до 50-го року життя. Потім ріст сповільнюється, але продовжується розростання стовбура в ширину. З якою швидкістю росте волосся на голові? 0,1 мм на день. 0,3 мм за день. 0,5 мм на день. 0,7 мм на день. Щодня наше волосся довшає приблизно на 0,3 мм в день. Тобто за місяць волосся стає довшим приблизно на 1 см. Скільки відсотків маси тіла припадає на внутрішні органи? Близько 19%. Близько 24%. Близько 37%. Близько 43%. В здорової людини внутрішні органи важать близько 19% від маси тіла. Який найбільший савець хижак суходолу? Бурий ведмідь. Лев. Пума. Кадьяцький ведмідь. Кадьяцький ведмідь – це підвид бурого ведмедя. Вага деяких самців більше 750 кг. А довжина до 3 метрів. Живуть на півострові Аляска. Яка тварина є найважчою в світі? Слон. Бегемот. Синій кит. Алігатор. Синій кит є найважчою і найбільшою твариною в світі. Найважчим впійманим китом була тварина вагою 195 тонн. Хоча харчується цей велетень найменшими жителями моря, морським планктоном. Представники якої породи собак є найсильнішими? Ньюфаундленд. Вівчарка. Ротвейлер. Сен-Бернар.
Найсильніша порода собак – Ньюфаундленд. Хоча його маса всього близько 60 кг, він може тягнути по землі вагу до півтонни. Скільки відсотків земної поверхні займає вода? Більше 50%. Більше 60%. Більше 70%. Більше 80%. 3/4 земної поверхні вкрито водою. Моря і океани займають 361,6 мільйонів кілометрів квадратних або 78% поверхні. Якого газу найбільше в повітрі? Кисень. Азот. Аргон. Водень. Наше повітря складається з 78,9% азоту, 20,95% кисню, 0,93% аргону, приблизно 2% пару, а також невеликого відсотка двоокису вуглецю, водню, гелію та інших газів. Скільки років було самому молодому олімпійському чемпіону? 9 років. 11 років. 13 років. 15 років. Наймолодшим власником олімпійської медалі був кермовий двійки команди Нідерландів Марсель Депає в 1900 році. Тоді йому було лише 9 років. Яка температура поверхні Сонця? 4100 градусів Цельсія. 5500 градусів Цельсія. 6400 градусів Цельсія. 7100 градусів Цельсія. Той час як температура в надрах Сонця доходить до 15 мільйонів градусів Цельсія, на його поверхні вона складає всього 5500 градусів Цельсія. Яка країна має найстарішу із досі діючих конституцій? США, Японія. Сан-Марино. Швейцарія. Із нині діючих, Конституція держави Сан-Марино, прийнята в 1600 році, є найстарішою. Вона базується на міському уставі, прийнятому у 1300 році. Як називається найвищий жіночий голос? Альт. Меццо-сопрано. Колоратурне сопрано. Контральто.
Найвищим жіночим голосом є колоратурне сопрано. Це різновид сопрано, якому притаманне прозорість тембру і легке та вільне звучання у верхньому регістрі. З якого року в Україні почали святкувати Новий рік 1 січня? 1600 року. 1652 року. 1700 року. 1738 року. До 1700 року Новий рік в Україні починався з весни, пори пробудження природи. Проте в 1699 році Петро І видав указ про перенесення Нового року на 1 січня. На цьому все. Дякую за перегляд.